Падіння супутника чи то метеорита невідомий спалах помітили вчора над Києвом. Після цього в столиці та області оголосили повітряну тривогу, а в Київській міській військовій адміністрації заявили, що за попередніми даними впав космічний супутник НАСА. Тривогу, мовляв, оголосили, аби уникнути жертв від падінь на землю уламків. Однак таку версію в НАСА заперечили. Деякі науковці припускають, що це був метеор. Та що це було насправді, з'ясовуватимуть. Але точно відомо, що це не був ракетний обстріл. Сили протиповітряної оборони не працювали. Натомість сили ППО працювали на південно-східному напрямку. Росія атакувала Україну ударними дронами та керованими авіабомбами. Підрозділи зенітних ракетних військ знищили 10 із 11 шахедів. Повітряна тривога в Запорізькій області тривала майже 5 годин, а в Дніпропетровській – 3 години. Зауважу, що дронами окупанти атакували і минулої ночі. Росія активізувала атаки із повітря, бо отримала нову партію іранських дронів «Камікадзе». Про це повідомила Наталія Гуменюк, керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня. За її словами, шахеди з новими маркуваннями зафіксували вже в Миколаївській та Одеській областях. Дрони росіяни використовують, аби тримати українців в напрузі, вишукувати системи ППО та об'єкти критичної інфраструктури. Мирне населення продовжує потерпати від російського терору. Під вогнем населені пункти Донеччини. Відомо, що одна людина загинула в Горлівці. Загалом відомо про щонайменше двох поранених в області за добу. Загарбники не припиняють гатити по Харківщині. У Куп'янську внаслідок ворожого обстрілу пошкоджений житловий будинок. Там сталася пожежа. На щастя, постраждалих протягом доби не було. Б'ють окупанти і по інших прикордонних населених пунктах області. Тішить те, що ворогів із кожним днем стає менше. Вчора українські військові знищили ще 670 російських вояків. Загалом у війні з Україною Росія втратила вже понад 184 тисячі солдат. Тим часом до України прибув генсек НАТО Єнс Столтенберг. Його помітили вранці у Києві біля стіни пам'яті загиблих у війні за Україну. Поки офіційно про візит не повідомляли. Деталі згодом.